Що завжди берете з собою на розмінування?
Свій оберіг.
Найулюбленіший інструмент?
Мабуть, металошукач.
Якби не були піротехніком, ким би ви були?
Будівельником.
Чай чи кава після розмінування?
Кава.
Піротехніки – це люди, для яких відвага та героїзм не слова, а робота. Сьогодні ми поспілкуємось із тим, хто знешкоджує смертельні небезпеки та щомиті випробовує межі людської сміливості.
Хочеться якомога швидше очистити нашу землю від вибухонебезпечних предметів, щоб люди максимально швидко повернулися в домівки, безпечно могли проживати своє цвітуче життя. Саме тут я знаходжуся, бо вірю в свою країну і хочеться робити якийсь свій певний внесок в її безпеку. Це був виїзд в нашій області, і ВНП було Другої світової війни. Знайшли вибухонебезпечні предмети в кількості майже 600 одиниць. І це було десь на 2-3 дня розплановано, тому для мене це було, скажімо так, масштабно. В процесі роботи деякі речі були, скажімо так, в новинку, і було це нерозуміння до кінця, з якими ти предметами працюєш, в якому вони стані, тому подібне. Але вже коли ми їх почали діставати, оглядати, що воно дійсно безпечне, і ми можемо його там транспортувати, трошки прийшлося попрацювати, понервувати, але в цілому справились на 100% завданням. І потім я зрозумів до кінця, що таке сапер, яка його робота. Безпека наша полягає в тому, що потрібно продивитися кожен клаптик землі. Якщо, не дай Бог, десь ти можеш пропустити сигнал, це наражає тебе на небезпеку. Тому потрібно не спішити, бути уважним і дотримуватись правил техніки безпеки і команд керівника в першу чергу.
Яке обладнання чи техніка ваш головний помічник у розмінуванні?
Ну, для сапера в першу чергу це бронезахист, каска, наколінники, щуп і металошукач. Також ще в нас є техніка механізована, яка дистанційно, якою можна користуватися і яка мінімалізує, скажімо так, небезпеку для сапера, тому досить ефективно вона використовується і працює. І за допомогою неї можна полегшити трішки роботу самого сапера.
Перші ротації відбувалися на Херсонському напрямку Херсонської області, а в цьому році Харківська область. Потрібно було допомогти і виконати своє максимально ефективне завдання в області лінії електропередач, лісопосадки, поля, щоб люди могли змогу відновити і електрику, якусь газову інфраструктуру, засіювати свої поля, щоб могли якось відновлюватися і розвиватися, скажімо так. В цілому люди відносяться дуже добре і хочуть навіть допомогти приймати участь в нашій роботі, розуміючи те, що це їхнє домоволодіння, що воно наражає на небезпеку, але це заборонено, тому дивишся в ці очі їхні, коли вони хочуть максимально швидко, наприклад, попасти до себе додому, а ти не можеш попасти в дім, тому що там гранатки, чи, наприклад, якийсь град залетів, чи ще щось. Колективна робота в нашій професії дуже важлива, тому що воно все пов'язано між собою. Керівник должен дати чіткі команди, які ми відповідно маємо чітко виконувати. Тому без колективної роботи наша робота не може повноцінно виконатися. Ну, пригадую такий випадок, був у нас з колегою, коли в нього спрацювало відчуття, що от не потрібно туди сьогодні лізти. І от буквально там через хвилин 20 була детонація пелюстки. Звичайно, сім'я, батьки хвилюються перед кожним виїздом. Чи це ротація, чи це виїзд на обстріли, тому що в нас дійсно небезпечна робота. Подарок дружини. Це браслетик, і я його, коли їду на ротацію, постійно одягаю. Це як мій символ, оберіг, з вірою в те, що мене вдома чекають.